Ці картини вийшли з-під пера влітку під час робочої поїздки еколога, кандидата біологічних наук та викладача Полтавської аграрної академії Леоніда Колеснікова до Німеччини.
По приглашению наших немецких друзей из города-партнера Полтавы Ляйнфельдена мы поехали в землю Баден-Вюртемберг и там очень много путешествовали. А в процессе путешествий как раз были и созданы эти этюды, которые здесь представлены. Кроме путешествий, мы занимались и делами, в частности, в университете в аграрном Хоенхайма. Мы договорились о кооперации, высокотехнологичных сложных исследованиях, связанных с изучением генома, с биологической защитой растений.
Тут представлені живопис пастелями та графіка, старовинні замки, монастирі, міста та містечка Німеччини. Автор каже, із цією країною у нього особливі сакральні стосунки. Його батько там воював, сам Леонід Колесніков там проходив строкову службу і здійснював перші наукові дослідження. Презентували виставку на черговому засіданні клубу цікавих зустрічей у обласній бібліотеці. Тут є шанувальниця творчості художника, яка не пропускає жодної його виставки.
Первый раз я услышала и увидела его в тысяча девятьсот, в две тысячи первом году, э, на выставке Рериха. Он приходил к нам, а я там работала, э, помог-, администратором. Вот. Засимпатизировали все и полюбили его, и полюбили его как человека и как художника. Э, интересные у него маршруты, интересные работы. И с каждым годом вот я наблюдаю рост этого человека. Я так же, как он, не профессионал, поэтому я особенно ценю, когда не профессионал, специально не заканчивал определенной, э, академии какой-то художественной. И таки талант, это просто он сам на себя, э, э, уже как бы работает, что очень трудолюбив.
Із кожної подорожі по серії картин. А бував Леонід Колесніков у історичних заповідниках Криму, Алтаю, Тянь-Шаню, Паміру, а ще у горах Сьєрра-Невада. Німецькі краєвиди у виконанні Леоніда Колеснікова можна побачити на третьому поверсі обласної бібліотеки протягом двох тижнів.